Шановні друзі, всім привіт! Радий бачити всіх на нашому YouTube каналі. Друзі, хотілося б зробити таке оголошення. Таке для вас дуже цікаве. Хто займається раками, хто хоче придбати раків, як для декоративного вирощування в акваріумі, так і для теплої пори року вирощування в водоємах. До вашої уваги пропонується рак Яббі Вулкан. Дуже такий цікавий вид раків. В принципі, витримує температуру до плюс вісімнадцяти, тобто ви можете тримати їх до, яка, до початку осені і. А там, якщо адаптується, і далі. Е, дивіться, найнижча ціна в Україні. Звертайтесь до нас, найнижча ціна в Україні. Це вона в нас. Ціна на один сантиметр рака вісім гривнів за сантиметр. Це навіть дешевше, ніж австралійський красноклешневий рак. Розміри є різні. Є від трьох до майже до готового, як кажуть, маточного поголів'я. Так що звертайтеся. Звертайтеся, відправка як поштою, так і прямим сполученням. Кому треба, пишіть, дзвон... дзвоніть, не краще пишіть, тому що телефон з собою не, якоби не ношу, тому що робота така, що можу розбити. Так що пишіть на Viber, залишаю номер Viber в описі. Пишіть. Рак цікавий дуже. І смачний.